Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. І хочу подивитися таку тезу, в новинах роздувають. Україна готова до мирних переговорів, перемовин, як правильно це сформулювати, але ну, не до капітуляції, скажімо так, вони дуже розмито це формулюють, нібито там зараз наша делегація перебуває в Сполучених Штатах і заявляє, що ми готові. Давайте взагалі подивимось, про що мова, от як піде інформація. Тобто не будемо свої думки якісь сюди прив'язувати, а подивимося, що нам скажуть вищі сили через мене, да, нам передадуть. Україна готова до переговорів з Росією. На виборі. До прямих ще ні. Така карта, дивіться. І світ, да, крутиться. В голові думки. Ще треба над цим працювати. До прямих не готові. Угу. У нас якась своя справедливість, і її не всі розділяють. Не, прис... не треба прискіплюватись до слів, придиратись. Кажу тільки так, от як іде така фраза, може десь вона так і буде звучати. Це не мої думки, так треба. Хочемо більше сили, але ні. Нас не підсилять так, як ми просимо. Ні. У нас правильні міркування, ми правильно намагаємося щось відстоювати, але нам відмовлять. Нам вкажуть якийсь інший шлях. Чекаємо нові ракети наші. Наше щось. Або дрон. Щось таке, що влучно стріляє і самі собі допоможемо. Знаєте, самі собі допомагайте. Ми сказали, що ми готові до переговорів для того, щоб почули нашу позицію переговорну і почали до неї серйозно ставитись. Не будуть. Нам щось зірвуть, або якусь зустріч, або щось. От третя сторона, не, навіть четверта, не Америка, не Рашка. От як якась країна, чоловік при владі, прям буде сміятися, так насміхатися. Ну, ми послухаємо. Тут кажуть, ми в своїх фантазіях. Тут нам, нас не підтримують в чомусь. Знову візьмемо паузу. Не виходимо на переговорний, бо не отримаємо те, що треба. Україна готова до прямих переговорів з Росією.
До прямих ні. Якийсь буде як посланець кудись. Туди-сюди будуть їздити ці посланці, і вони не хочуть прямих. Знаєте, як телеграма один одному. Ну, я шуткую, але ви зрозуміли. Вони ще будуть когось на свій бік схиляти, і питання енергетики ядерної залишається. Я думаю, це ЗАЕС питання. Угу. Ідуть кулуарні тиски великі, йде шантаж наших, до речі, шантажує ворог когось з тих, хто на наших прихильників, хто на нашій стороні. Лякає, шантажує, але нам через цей шантаж трошки більше грошей дадуть. Гроші будуть йти на економіку, не на війну. Підтримка наша. Добре, чи буде... Господи, чуть не вбилась з картами. Справедливості. Не буде справедливості. Ні. М-м. Гроші хочемо від Росії мати. М-м. Трошки буде, але прямих грошей не буде. Ну, на відновлення, сплату за руйнування. Чи є шлях до переговорів мирних взагалі? Будь-який? Нема. М-м. Але є шлях до загострення на фронті. Атаки будуть важкі. Фронт зараз буде тиснути. Поки не втрутиться Америка. Втрутиться Америка, посадить всіх за стіл. Я в це сама по собі, як людина, не вірю. От чесно. От якщо, ну, там мозком про це дивитись, та, розмірковувати. Але те, що мені показали, є якийсь козир в Америки. Зараз або не може, або ще якось запустить як цей весь процес. Там, а сьогодні ми сядемо і будемо розмовляти. Це Америка йде. Я кажу, поки політична возня. Ми побачимо, це місяць точно. Ну, ми знаємо, що там дедлайн двадцятого січня, але до двадцятого січня. Новий рік щось нам прояснить, кінець грудня прояснить. Почули? Ми не відмовляємося, але ми не погодимось на те, що нам зараз пропонують. Зараз просто слова. Навіть, от знаєте, якісь там гарантії, підтримка, немає ні документу, ні гарантії, що хтось це виконає. Просто на словах на нас психологічно, морально тиснуть ті, хто нам допомагав. Але е, для чогось це є. Як там всі? двадцять п'ятий рік карма, двадцять п'ятий рік того, що все стане на свої місця. І воно буде так ставати, що ми будемо дуже сильно здивовані. І деякі речі ми не зможемо змінити.
Ну, ще я вам чесно скажу, тут ще один є шлях у ворога – це прибрати нашого імператора, прибрати наше керівництво, вбити. Це є таке, що якщо ти зараз не в ноги мені не впадеш, я тебе приберу. Чи буде новий президент? Тут біда в тому, що ворог може когось готувати. Ворог хоче, щоб наступним президентом був, був хтось під його контролем. Або тут навіть не контроль, тут залякування. Тут залякування. Тут людина відома в політиці, але будуть залякувати. Чоловік, не жінка. А ми хочемо, щоб хтось був близький до військових. Мені здається, Зеленський відмовиться від наступного строку. Може, може і буде балотуватись, але від, ну, формально. Тут якийсь момент, що він не хоче далі. Це зараз показує. Ви зараз будете зі мною сперечатись, тут дуже дивна ситуація, тут просто про що? Про те, що зараз розмова, хто буде королювати після. Якщо зараз мир, хто буде керувати? Тут уже вони, дивіться, як дивляться, набагато вперед. А у нас тут людина може бути з юридичною освітою, військовий може бути якийсь, як конкурент на виборах. Ну, це наша людина. Країни не підтримають, навіть Європа, бо не розуміє, чого чекати. Бояться, що ми станемо, що буде мир, але ми настільки озброїмось, що ми будемо якусь загрозу становити для інших країн Європи. Це ми вже далеко пішли, але вони це бачать. Там є плани, що весною вибори. У ворога, у наших колег, що весною, на весну вибори. То навіть будуть казати, що давайте вибори до миру, тобто переоберіть Зеленського, і тоді ми будемо на мирні переговори сідати. Цього не буде. Це такий бред тяжкий. Ну, подивимось. Це, знаєте, такі гострі політичні теми, які викликають великий ажіотаж. Можливо, воно мені підійме якісь перегляди, але я насправді не хочу дивитися політику, бо буде дуже багато якогось негативу, таких, ну, колихати суспільство зараз, коли майже у всіх родичі на фронті. Ні, ми не будемо. Ми будемо намагатись, давайте так. Вже коли по факту треба буде дивитись ці вибори, тому що, я кажу ще раз, зараз є такі думки Зеленського, що я нічого не втрачу, якщо я не піду далі на наступний строк. Ну, йому знайдуть місце.
Ну, хай йде, хай вже йде. Мож- Відставку не піде, тому що це неможливо. Я дивилась для себе, як краще, що він пішов зараз, що він пішов, немає як краще. Є якийсь момент, що отак буде, так повинно бути. Розумієте? Отак повинно було скластись. Все. І ми будемо дуже здивовані, тому що що війна миттєво, раз і все. І що якісь інші зміни, раз і все. І ми будемо дуже здивовані, чому це не можна було раніше зробити, будуть казати. Але час прийшов зараз.